Hello, this is Lubomyr Bogoyavlensky. I'm a tarot reader, psychic and psychologist. Sunday, February 9th, 2025. The tarot card of the day is the Star. My advice: never give up. Believe in your bright future. Everything will be all right. Sincerely, your tarot reader Любомир Богоявленський. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Неділя, 9 лютого 2025 року. Таро-карта дня – Зірка. Моя порада. Ніколи не здавайтеся. Вірте у ваше світле майбутнє. Все буде добре. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.